Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Володимир, інструктор команди Paramedic Life in your hands. Сьогодні будемо розглядати аптечку. Зазвичай аптечку треба дивитись з самого початку, оцінюючи сам підсумок. Підсумок повинен бути зручним, легким, невеликим, для того, щоб її можна було носити з собою і взагалі нею користуватись. Саме цей підсумок, як ви бачите, невеликий, в нього є лямка, за яку можна його тримати. Таким чином брати із собою. Подивимось, що у нас всередині. Інструкція та перелік тих речей, які там знаходяться. Дуже раджу ознайомитись перед використанням. Далі у нас є серветки та невеличкі шматочки марлі, які можна використовувати при невеликих травмуваннях, при накладанні пов'язок. Їх у нас достатньо багато, що свідчить про те, що можна використовувати їх для великої кількості людей. Далі. Холодний компрес. Класна штука, її можна використовувати тоді, коли у людини тепловий або сонячний удар, або при переламах. Прикладаючи саме до переламів, до локалізації переламів, для того, щоб не було великого набряку, для того, щоб зняти больовий ефект у людини. Бінти. Бінти взагалі використовуються при накладанні пов'язок, їх завжди не буває багато. Саме тут у нас є два великих, два трошки менших бінта, тому це добре. Далі. Вата. Рукавички. Засоби індивідуального захисту повинні бути в будь-якій аптечці. Саме тут їх три пари, і це добре. Використовуйте якісні рукавички. До речі, це рукавички, як я бачу, нітрилові. Це дуже добре, тому що якщо ми беремо звичайні рукавички для огляду, оглядовчі, вони рвуться в той момент, коли їх надягають, і це будуть використовуватись набагато краще. Ножиці. Тактикульні ножиці дуже класні тим, що вони не будуть ранити людину, коли треба буде зрізати одяг, або їм можна використовувати там, порізати, припустимо, бінт чи косинку, і ще щось. Ножиці повинні бути в аптечці, вони тут є, це добре, і вони зручні. Пантенол. Зазвичай його використовують при опіках, але пантенол можна використовувати для загоєння ран. Тобто, якщо набряк невеликий, якщо це невелика кровотеча, поріз, її можна використовувати також.
Еластичний бінт. Взагалі класна штука тим, що її можна використовувати по-різному. Її можна використовувати як тиснючий елемент при накладанні тиснючої пов'язки, також при розтяжіннях зв'язок можна фіксувати і мобілізувати кінцівку. Далі ще один компрес холодний. Косинка. Косинка універсальна штука, її можна використовувати будь-де. Замотувати, примотувати, імобілізувати щось, примотати. Класна штука, можна використовувати. Засіб для обробки ран кровоспинний стерильний. Зазвичай такі штуки обов'язково треба ознайомитись з ними, як використовувати, тому що кровоспинні засоби бувають різних видів. Деякі треба засипати на поранення, деякі треба вкладати поранення, десь треба чекати, десь зразу бінтувати. Тому при використанні засобів кровоспинних обов'язково треба ознайомитися з інструкцією і саме так використовувати цей засіб. Це кровоспинний бінт, його треба класти безпосередньо на само поранення і використовувати як тиснючий елемент, тобто одразу замотувати бінтом. Оцим. Далі, типу ізраїльський бандаж також можна використовувати в різних сферах, так, при різних випадках. Але зазвичай його використовують при некритичній сильній кровотечі. Тут є імпровізований тиснючий елемент, тому одразу можна його накладати також на поранення. Пластир. До речі, цей пластир у нас іде на катушці, так, на тканій основі. Для чого його використовувати, я думаю, всі розуміють. Клапан для серцево-легеневої реанімації. При проведенні серцево-легеневої реанімації потрібен індивідуальний захист. Що може захистити людину? Ніяка хустинка, не платочок, я не знаю, не марлічка. Клапан. Повинен бути клапан спеціальний для проведення серцево-легеневої реанімації. Це плівка, по суті, із спеціальним отвором клапаном, який буде працювати і захистить вас при проведенні серцево-легеневої реанімації. Далі. Турнікет. Турнікет зазвичай використовується для зупинки критичної кровотечі на кінцівках. Перейдемо до скляночок. Це у нас хлоргексидин. Антисептик універсальний. Його можна використовувати при будь-яких пораненнях, невеликих або великих, для промивання ран. Супер.
Аміаку розчин, перекис водню. Поставимо його так. Краще все ж таки використовувати хлоргексидин, тому що перекис водню не можна наносити на слизові оболонки. І зеленка. Свята зеленка, яку всі знають і знають, коли її треба використовувати. Розпаковка. Це серветки з хлоргексидином. Іми можна промивати рану. Пластири. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто пластир є в катушці, є на тканній основі такими шматочками. Це дуже, дуже зручно для того, щоб не замотувати бобіну, просто відірвали від основи, наліпили на поранення і все. Супер. Є невеличкі такі пластири, те ж саме, тільки трошки менше. Це теж дуже круто. При невеликих порізах можна використовувати їх. Марлеві шматочки, за що я казав, і булавки. Зазвичай є міф, ходить у людей, що булавку треба використовувати при нападах епілепсії. При нападах епілепсії з постраждалим нічого не робимо, тільки кладемо на бочок. Для того, щоб у людини не запав язик, треба покласти людину на бік. Все. Булавка в аптечках зазвичай для того, щоб фіксувати косинку, для того, щоб вона не сползала, для того, щоб фіксувати бінт, щоб він не розмотувався, а не пришпандьорювати язик людини до губи. Перед тим, як надавати допомогу, треба навчитись надавати допомогу. Цим користуватись можна навчитись. Зазвичай це невелике навчання. Я розумію, що у нас є лікарі, які рятують життя, і вони, можливо, приїдуть на ваш виклик, але треба знати базу, знати основні прийоми, як надавати першу допомогу. Тому навчайтесь, користуйтесь і сподіваюся, що ці знання вам ніколи не знадобляться.